У Рівному мертвий чоловік три години пролежав на зупинці громадського транспорту. Жодна спецслужба не хотіла його забирати. Швидка і працівники міліції констатували смерть і поїхали. Сказали рідним чекати судмедекспертів. Ті їхати не поспішали. Таким чином, тіло чоловіка лежало на льоді у центрі міста увесь ранок. Загиблому рівнянину було шістдесят років. За попередніми даними, коли він сідав у тролейбус, йому стало зле. Чоловік нібито випав з транспорту на проїжджу частину. Перехожі дістали його мобільний телефон і зателефонували рідним.
Дочці по його мобільному телефону позвонили, запитали, хто він вам такий. Ну, сказала, що це батько.
Мати з дочкою приїхали одразу, почали дзвонити у всі спецслужби, аби тіло забрали, втім марно.
Чекають судмедексперта. Сказала швидка, що, що без судмедексперта вони не мають права забрати людину самі.
Не могла також дізнатися дружина, як саме помер її чоловік. Продавці на зупинці були неговіркі і втікали від камери.
Бачили, як тут все сталося?
Ні, ні, я не бачила, не знімайте мене.
Ну ви ж тут продаєте, розкажіть, будь ласка.
Ні, ні, я нічого не кажу.
Ну чоловіку стало погано чи що? Ну скажіть два слова, чи він впав?
Я не бачила все.
Втім, дехто з перехожих натякав, що чоловік нібито посковзнувся і вдарився головою об бордюр, від чого і загинув. Адже на місці події миттєво почали працювати двірники і посипати піском лід.
Я не посыпала, я просто посыпала. Вы видите, я ранее утром посыпала. Вот она. А снег пошел и... А это просто пришла, посыпала, бо замести сегодня снег, а у нас до часу рабочий день.
Від чого саме помер чоловік, встановить судмедекспертиза після розтину тіла. Втім, коли, поки невідомо. Коли знімальна група їхала з місця події, мертвий чоловік так і лежав на зупинці.